Героям слава, доброго дня.
Ну, вчора Генеральний штаб Збройних сил України натякнув, що є певні тенденції просування сил оборони в Луганській області. І навіть про це свідчать ті самі півтора кілометри в районі населеного пункту Діброва. Ясна річ, говорити про Сєвєродонецьк або Лисичанськ ще зарано. Ми не сумніваємося в тому, що ці населені пункти будуть звільненими. Проте, можливо, зараз окреслити ситуацію в регіоні станом на сьогодні. Прошу.
Ну, ви знаєте, ситуація досить складна, ну, саме в Сєвєродонецьку. Місто залишається в окупації, окупаційною владою намагаються робити таку картинку нібито стабільності, відновлення там якогось життя у місті. Насправді, ну, ситуація досить складна і гуманітарна, і е, будь-яка інша, оскільки ну, відсутні умови для проживання, відсутні умови для зимівлі, намагаються зібрати людей там на якихось, е, по якихось місцях для того, щоб там можливо було обігрітися, але ну, цього недостатньо, м'яко кажучи.
На вашу думку, пане голово, так, що би слід би було би зараз дотягувати в най, не знаю, за, за допомогою використання волонтерських мереж чи державних цільових програм?
В місті, ну, ви знаєте, доки не, не відбудеться деокупація, казати про якісь волонтерські програми, казати про державні програми, ну, неможливо, оскільки е, ну, місто знаходиться в окупації і під владою орків, ну, це е, ну, неможливо, на жаль.
Тобто лінія фронту і якихось пунктів, якогось, не знаю, там неофіційного переходу немає.
Ну, на, на теперішній час у мене такої інформації немає, і наскільки мені відомо, будь-які волонтерські спроби, вони досить небезпечні навіть для тих людей, хто намагається це зробити.
Ну а постачання ліками першої необхідності тим самим інсуліном і не лише, можливо, там противірусні препарати і так далі. Розуміємо, дуже багато людей потребують стаціонарного, ну, не стаціонарного, але регулярного спеціалізованого лікування. Як ворог забезпечує ці потреби? Чи просто вони лишають людей зі своїми проблемами на призволяще?
Ну, наскільки мені відомо і надходила інформація, люди намагаються вирішувати це, ці питання е, самотужки. Е, Це досить складно, е, досить е, варто великих е, коштів і зусиль. Е, Насправді будь-якого такого централізованого постачання в місто не відбувається так, щоб забезпечити повноцінно всім необхідним.
А місії Міжнародного Червоного Хреста, можливо, ви чули, що, щоб вони працювали на тимчасово окупованих територіях. Розуміємо, історія про життя і смерть людей.
Ну, е, знаєте, до мене такої інформації не надходило, щоб місія Червоного Хреста була безпосередньо в місті Сєвєродонецьку і якимось чином допомогла тим нещасним людям, які залишились в окупації.
Ми знаємо, яка кількість людей залишилася в окупації наразі в Сєвєродонецьку. Ведеться якісь, ну, намагання вести облік, моніторинг?
Облік.
Ну, якщо казати про саме місто, це близько, ну, семи, можливо, восьми тисяч населення. Разом е, в цілому по громаді, ну, десь близько десяти тисяч, це включаючи ті села, які знаходяться поруч.
Можливо, знаєте, пане Олександре, в Луганській області останнім часом наслідки відпрацювання сил оборони по ворожому тилу. Кадіївка періодично з'являється в е, звітах. І от е, вчорашня бавовна, здається, Ірміно називається населений пункт. Є розуміння, що там відбувається?
Ну, можливо, працюють партизани, а можливо, хтось необережно палить. Це ж таке, в будь-якому разі це приємні новини.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька.